Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про мазь, яка знімає зуд. Зуд який при псоріазі, буває зуд при сахарному діабеті, буває зуд елементарно при укусі комара, коли це йде алергічна реакція і при алергії зуд, воно дуже хорошо ця мазь знімає, провірено 100%. В даному случае я буду мазь робити цю для зуда при клімаксі. Хто жінки, які з цим сталкувалися, то ті мене поймуть, коли буває така стадія, коли виникає зуд і йдеш до врача, врач виписує олвістин, який гормональний, і чітко написано в інструкції, що при використанні цієї мазі може бути рак молочної желези, але мало того, що воно ще й дуже дороге. А це робиться, ну, скажімо так, бюджетний варіант і реально провірено 100% допомагає, навіть без всяких сомнений, тому що пользувалися не раз і результат дуже хороший. Значить, що ми беремо для цієї мазі? Барвінок. Обичний барвінок, ну він у мене росте вдома. От у мене так росте барвінок. Ось такий він. Зелений, ну, цвіте голубенькими цвіточками. Зараз він вже не цвіте. Не знаю, може, де його можна купити, не скажу. Може, він і продається десь на ринках. Но у мене в даному випадку він росте вдома. Все остальне я нарвала у мами на городі.
Кажу, не треба ждати, щоб ви заболіли. Пийте зараз.
А від чого воно цей лафант?
Що укріпляє імунну систему.
Боже, прийшла до мами, а тут така обалденна ягода. Просто, просто можна з ума зійти. Яке ж воно вкусна ця лохина. І тут же ж календула. Получається конуфер, то м'ята
Можна м'яту теж кинути туди, додати до цього.
і малю. Ну, да, воно не помішає.
Аромат дасть.
Ну, у нас є чіткий рецепт, і ми будемо його соблюдати. Коротше, оце конуфер, скільки його треба. Оцей верх зрізає, верх знімається.
Да, ну така веточка. Отак.
Ну, зламай. Це до календули.
Можна ще додати.
От баран.
Рутка і шалфей разом тут.
Рутка і шалфей. Но в данном случае шалфей мы не ложим.
Можна ложити і шалфей.
Если по отношению с процентом, то ще надо вот так. Оце рутка. Ну и положим веточку шалфея.
Да, ламай.
Шалфей. Добавляем конуфер. Це календула. Потом це у нас лафант анісовий, конуфер, рутка. І ми вирішили ще положити сюди шалфея трошки. І зараз, як обичним методом, зараз вверху тут я кину подсказку в відео, як це я роблю масло. Робимо витяжку на маслі. Ну, там все подробно розписано, не буду ще раз розказувати, тому що хто хоче, зайдіть, будь ласка, туди і побачите по ссылці.
На це відео і побачите, як воно подробно робиться. В двох словах скажу. Робимо парову баню, заливаємо будь-яким маслом, хочете оливковим, хочете обичним подсолнухом, кукурузним, любим маслом. Заливається любим маслом і на паровій бані робиться витяжка. Витяжка робиться, температура не должна превышать 75 градусів. Стараюсь скоріше розказати, тому що не хочеться розтягувати це відео довго. Значить, іще раз, зараз це все подрібну, поріжу. Все, я його перерізала. Отак от. А ще забула саме сказати, відповідати на питання таке, бо там мені там задають в коментарях. В процентному отношении скільки всього должно бути. Значить так, барвінка тут в даному случае процентів 65, основна маса це барвінок. А все остальне вже там по 10%. По чуть-чуть всього добавила. Я ніколи його не важу, нічого, все на глаз. Так мене мама робить, і так і я роблю. Отак, того, того потрошки. Основне в даному случае, то тут преимущество барвінка. Тепер на питання, скільки треба олії. У даному випадку я склала все в півлітрову баночку, вона була в мене повна. Я вливаю трошки масла, потім беру таку толкучку і прижимаю. Прижимаю, прижимаю, прижимаю. Потім знов доливаю, знов прижимаю, потім знов доливаю, знов прижимаю. І коли доходить до такого стану, коли я прижала і масло виходить, ось, бачите, отак от. Все, значить достатньо, масло більше не треба. Отак я визначаю кількість масла. Перекладаю я з баночки в ковшик. Ось я переложила все, що ще так немало. Баночки наче трошки, я переложила це вже більше. І ставлю на парову баню. Ось каструля сюди поставила. І тепер стою над ним, мішаю. Температура не должна превышать 75 градусів. Користуюся я таким градусником. Зараз воно потихоньку на медленному вогні потрошки-потрошки булькає, там вон водичка підігрівається і температура піднімається. І я от дивлюся, коли вона вже підніметься до 70, я, звісно ж, виключу. І навіть буває таке, що знімаю з води гарячої, тому що коли превишає температуру. От зараз воно піднімається, піднімається, жду 70 градусів. От я вилила його сюди і тепер відсіджую. Я так от оставлю його, ну, хоча б на час, щоб воно потихоньку-потихоньку все стікало. От там получается масло. От нехай собі стікає.
Отцедила я масло, от получилось вот так от. І зважила отут 12 грам воска. Сейчас я його буду кидати в масло на паровій бані, і воск должен растворитися. Так от легенько помішую, помішую, і він буде розтворятися. Остальне кидаю, водичка кипить. Ну, сейчас я її виключу, потому що вже я чувствую, що пар... Да, масло вже нагрілося. Все. Убрала с огня, потому что масло прогрелось уже. Ну, так прогрілось, що от я даже градусник не беру, а пальцем отак трогаю, от воно мені не пече, можу держати, бачите? Не пече. Значить, тут градусів 60, не більше. На вкус чуть-чуть горьковато. Ну, воск растворится при цій температурі. Дуже хорошо вона работає. Ефект дуже хороший. Так що кому надо, робіть. Нічого сложного нема вообще. Ось пошагово все розказала, показала. Сейчас, в общем, жду, пока растворятся ці комочки вже последние, и перелью в баночку. Все, вот вылила я сюда, получилась така баночка. Її більше не надо. Так що нічого сложного нема. Процес весь, весь понятний. Робіть, пожалуйста, пользуйтесь. Ну, а на сьогодні всім пока-пока.